Всім доброго дня! На сьогоднішньому уроці історії України в 11 класі вивчаємо досить цікаву тему – це повсякдення. А саме повсякдення в період перебудови з 1985 до початку незалежності до 1991 року. Ну, власне, повсякдення українців в той період часу було під впливом тих процесів, які йшли в Радянському Союзі, а саме під впливом перебудови. І тут найбільше вплив, власне, мала економічна політика, а саме прискорення, економічні реформи, які почалися вже з 1987 року, досить непослідовно. З іншого боку, на життя українців також на повсякдення впливало зменшення репресивного тиску, демократизація, більше свободи. І тому, власне, українці і їхнє повсякдення опинилося в досить цікавому часі. Але які особливості, власне, було того часу? Перше, на що потрібно звернути увагу, що, власне, як ми вже знаємо з економічних реформ, все полягало в тому, що українська економіка, яка і так була в основному зосереджена на виробництво оборонної промисловості, на важку промисловість, на сировинну промисловість, вона досить мало виготовляла речей повсякденного споживання населення, тільки десь приблизно 20% товарів в Україні, які виробляли, могла реальна людина їх купити. Тому що мало ймовірно, що хтось купував якісь там, наприклад, вагони, якесь промислове обладнання, чи ті ж самі якісь танки або космічні ракети балістичні. І тому, власне, найхарактерніше в той період часу, як, наприклад, в країнах Балтії, в тій ж самій Білорусі, власне, 80-70% їхньої промисловості було зосередження на виготовленні готового товару, який би могли люди прості купити. В Україні було навпаки. І зрозуміло, перша особливість, яка була в Україні, це дефіцит, брак певних товарів, які виготовлялися, вироблялися в Україні. В першу чергу це товари народного споживання, одяг, продукти. Ще одна особливість української економіки, що значна частина продуктів з України вивозилася в інші республіки Радянського Союзу. І, власне, через ніби в Україні все це росло, все це виготовлялося, але бракувало і вершкового масла, і також бракувало в той період часу в Україні інших товарів, тих самих круп, наприклад, гречки. І все це привело до того, що зростав дефіцит, з'явилися характерною особливістю були черги, ну, навіть 1985 рік був характерний тим, що під час антиалкогольної кампанії скоротилося виробництво і продаж алкогольних продуктів, товарів, в першу чергу горілки. І літо 85-го року було характерне тим, що були величезні черги за горілкою З іншого боку, ті люди, які привикли пити, вони пити не перестали, вони почали, якщо не було можливості купити в магазині, вони виготовляли самі, розцвіло в Україні самогоноваріння. Зрозуміло, самогоноваріння було на основі цукру, на основі солодких продуктів, тому в Україні дефіцитом став цукор, дефіцитом стали, наприклад, якісь дешеві цукерки, карамельки. Відповідно, ті люди, які пили, знайшли спосіб, як далі пити, але ті люди, які привикли, наприклад, вживати офіційні алкогольні напої, в них з'явилися певні труднощі із, в першу чергу, купівлею і споживанням тих товарів. І тому розквітав дефіцит, але іншою особливістю того дефіциту полягало в тому, що з іншого боку, навіть ті товари, які були, вони зростали в ціні. Чому? Тому що, зрозуміло, були брак товарів, їх не можна було, бракувало їх, щоб виготовити. З іншого боку, через економічну кризу Радянський Союз тепер не міг закупляти дефіцитні товари за кордоном в другій половині 80-х років. Відповідно, ті товари, які були, на них з'явився великий попит. А з іншого боку, зростання цін було пов'язане із збільшенням заробітної плати. Горбачовська влада намагалася сподобатися людям, і тому був прийнята така тенденція, що давайте трудящим, селянам і колгоспникам збільшимо заробітну плату. І тому, власне, кожне підприємство намагалося з подачі влади намагалося збільшити фонд заробітної плати, щоб людям добре жилося. Відповідно, якщо є дефіцит товарів, а заробітна плата росте, все це буде проявлятися у зростанні цін і у інфляції. І тому вже під кінець 80-х, вже на 1990 рік в Україні почалася інфляція. Було видно, що є у всіх багато грошей, а за ті гроші важко щось купити, тому що є товарний дефіцит. Ну і зрозуміло, за таких умов в Україні поширилася карткова система, особливо на цукор, на мило, на миючі засоби, ті, які були в дефіциті. Ще одна особливість, що деякі обласні влади мали можливість самостійно встановлювати карткову систему на ті чи інші дефіцитні види товарів. І вже на 1990 рік було звичним явищем бартер, коли навіть і люди, і підприємство, щоб певним чином не залежати від цін, які зростають, просто-напросто вирішили займатися товарообміном. Але з іншого боку, на що потрібно звернути увагу, що В той період часу були певні і позитивні тенденції, які проявилися в повсякденні українців. Не можемо сказати, так, було важко, бо бракувало товарів, всі хотіли щось купити, але з іншого боку, зменшення репресивного тиску, збільшення демократії із тих всіх тенденцій проявилося в тому, що, зрозуміло, впала в той період часу трудова дисципліна, тому що не було вже таких репресій, які були, наприклад, в період Андропова. Наступна особливість полягала в тому, що, зрозуміло, почалися крадіжки на підприємствах. Якщо особливо це були якісь дефіцитні товари, то їх було досить легко винести і домовитися навіть з охороною, і просто-напросто потім ті товари вже попадали на вільний ринок, тому що було влада, що, ну, Горбачовська влада розуміла ті негативні тенденції, було вирішено, що, власне, ті слабі сторони, які влада не могла закрити з дефіцитними товарами, може зробити кооперативи і підприємництво. Але, зрозуміло, і люди, які займалися кооперативною діяльністю, і підприємці, які в той період часу з'явилися, мали можливість займатися індивідуальною трудовою діяльністю, вони працювали заради прибутку. І вони побачили, що прибуток швидше можна зробити не на виробництві якихось навіть дефіцитних товарів, а на продажу товарів, на торгівлі. І тому, власне, в той період часу, вже в кінці 80-х років, на початку 90-х, 90-91 рік, почала краще розвиватися сфера послуг, особливо розвивалася приватна торгівля, базарна торгівля, з іншого боку, виникали приватні заклади харчування. І все це привело до того, що з іншого боку постає питання, а де ті люди, які займалися торгівлею, де вони могли брати ті ж самі інші товари, якщо вони їх не виробляли. А робилося десь це досить просто. З радянських баз постачання, які були, які, власне, повинні були забезпечити державні магазини, то тепер можна було легко домовитися, і вже 89-90 рік просто-напросто із торгівельних баз товари деколи йшли на чорний ринок, на базар, домовлялися з підприємцями, там вони, зрозуміло, перепродувалися по ринкових цінах в 3-4, якщо вони дефіцитні, в 3, в кілька разів, навіть деколи в кількадесят разів, якщо це був дуже дефіцитний товар. І з іншого боку, власне, всі були в вигоді. Єдине, що, зрозуміло, кому було досить погано, це людям, які займалися в той період часу тяжкою працею, робітникам, селянам, які не мали можливості вийти на тих потрібних людей і купити по державних цінах товари. Ще одною особливістю, особливо західних областей України, полягала в тому, що доступ до таких дешевих дефіцитних товарів, які були ще по державній ціні, призвів до того, що багато українців вже 89-90 рік просто-напросто, маючи можливість виїхати за кордон, Почали вивозити дефіцитні товари з України в Польщу, в Югославію, в Чехословаччину, там їх продавати вже по ринкових цінах і отримати певним чином прибуток. І з іншого боку, назад ті люди, зрозуміло, привозили інші дефіцитні товари, які в Радянському Союзі не було нереально купити, які не вироблялися, закордонні товари, як тоді казали, імпортні. І все це привело до того, що певним чином, якщо держава не мала вже коштів насичувати той ринок з допомогою державної торгівлі, власне, приватний сектор займався тими справами. З іншого боку, і тому, якщо говорити повсякдення, то дійсно радянські трудящі, українці, які тяжко працювали на фабриках, на заводах, в колгоспах, їхній життєвий рівень в них досить сильно впав. Вони відчували дефіцит, відчували те, що влада за них певним чином не дбає. З іншого боку, з'явилася певна категорія людей, яких повсякдення почало покращуватися. В першу чергу, це люди, які були пов'язані з торгівлею, які, наприклад, мали зв'язки з приватним підприємництвом, які, наприклад, з бази могли продавати якісь товари наліво, десь там просто на ринок. І тому, власне, навіть тоді ходив анекдот, що робітник влаштовується працівником на торгівельну базу, і йому його керівник там розказує, що умови праці, коли там приходити на роботу, коли є обід, коли закінчується робота, які ж його трудові функції, ну і каже, а так і так, в такий-то день місяця в нас видають зарплату. І робітник просто шоковано каже: а що, тут навіть ще й зарплату на тій базі видають? І все це привело до того, що, власне, працівники торгівлі, певним чином, певна категорія людей, які займалися підприємництвом, кооперативною діяльністю, також певна частина правлячої еліти, в першу чергу люди, які мали доступ до певних ресурсів, особливо керівники якихось фабрик, заводів, які займали керівні посади. Також, ну і ще одна категорія, яка досить також непогано в той період часу почала себе проявляти, це ті ж самі митники, які працювали на кордоні. І все це привело до того, що, власне, і ті люди, які певним чином отримували, вони хотіли отримувати більше, і ті люди, які втрачали, вони були незадоволені тим, що втрачають. І, власне, на такий період часу, вже на 91 рік, склалися певні умови для чого? Для формування того незадоволення, яке проявилося у владі. А як, власне, це проявлялося, взаємозв'язки, власне, повсякдення із владою, з правлячими елітами, ми вже будемо вчити на наступних темах. Домашнє завдання: працюйте параграф 18. Якщо є якісь зауваження, запитання, пишіть в коментарях. До побачення, бувайте здорові!